Стасі.
Привіт, підписники! Ми сьогодні робимо огляд з плеймаркета на гру Jet the Mail Day. Ох і назва цієї гри. Да, з Петровичем, главний ютуба, тож тут. Привітайся. Каже, привіт!
Всем привет.
Щас ми будемо он, якийсь бог тут он є, чи що це?
Де мій бот?
Мнил себя избранником Господа.
А сам любить торбат.
Не знаю, зараз будемо дивитися, що тут. Тут, видно, Петрович уже грав трохи.
Да.
Да, Петрович?
Да.
Щас дізнаємо, що ж тут робить.
То надо лібіляти.
Куди ж тут заходити, ще б аби знав.
Осуди надо лібіляти, він погано зробив тялосю.
Ага, даже так. Хотел стать президентом и привести страну. Хто це такий, а?
Я не знаю.
Якийсь француз.
Надо, надо вибирати погано вибирати колор.
Работал в колл-центре, чтобы помочь матери.
Давай, я лозі, мати.
Рабо... Працював він там чи ні? І що нам тепер треба робити?
А управляти туди.
Сюди давай.
Осуди зроблю.
Крила йому добавилися. Алілуя.
Алілуя.
Кудись сюди заходити.
І.
Тут щось можна отримати реклами, як завжди. Аби поменше нам реклам тут було, то взагалі б хорошо було. Можна було б грати і грати і грати. Або платили за реклами. А то кожну хвилину реклама за рекламою, реклама за рекламою.
Щас не проліде масіна. Усе не проліде.
Зараз ми проведемо обзор і дізнаємося. Ну, давайте получимо через відео получить якийсь п'ятсот. А ну, зараз подивимося рекламу. Вибачайте, що тут реклама в нас. Думаю, зараз глянемо рекламу, вона тут недовго буде. Да, Петрович?
Да, це мене таліста таліта мабуть була.
І дізнаємо, що ж нам робити там далі. Чи ми порекомендуємо цю гру, чи ні. А ну, зараз глянемо, що тут у нас є.
Назад дивися сос.
Тут теж якась гра є з драконом, ну це нам реклама не потрібна, нам треба гру.
Бам!
Так, получили ми он сімсот. Кому пекло, кому кущі. Хоп. Що це ми опять щось спіймали на рекламу? Ну йо-моє. Самі реклами, гра і гарна, так реклами оці, це хана.
О!
Он курка, бубух і впала.
Ну!
Курка, бурка.
А я там де.
Реклама на рекламу. Сейчас ми попробуємо, вибачайте, що реклама, сейчас ми попробуємо без реклам якось.
Ко-ко-ко-ко-ко!
Сейчас.
А ну-ка, виходимо, заходимо знову в ту гру чи ні? Ага, о. Так. Що ж тепер робить оце? Це сюди. Хе, це сюди. І що?
Here comes the train.
І знову реклама, ви бачите це?
Дивіться на телефоні.
So my friend told me I have to eat this building. Here is the sound when I swallow that huge, large, and infinite tower with my whole.
Оце гра. Реклама на рекламі. Це хана. Не поймеш, що за гра.
Го-го-го-го-го.
А воно рекламу і рекламу, рекламу і рекламу, рекламу і рекламу.
Ну, за реклами.
Да, Петрович, це капець.
Не, не потрібно.
Так.
А сюди нас ми забув рекламуся.
Ага, о, без реклами. <clears throat> Так.
Реклама.
Особый уровень, судьи знаменитости. Играть.
Та реклама була.
И опять реклама.
Та реклама латисна була.
Ну, ё-моё.
Бу, а не.
Самі реклами.
А на що ти сюди зачав?
Щас ми вийдемо звідси. Поки ці реклами будуть.
Мільйон тут.
Да?
Да.
Кажи, аби за ці реклами платили гроші, ми б дивились і дивились ці реклами, да?
Да.
сто доларів одна реклама. Круто було.
Да. А нас вже більше сто доларів.
Угу. Щас попробуємо. Що ж тут робити? Та бачиш, що робиться. Так, ага. До п'ятого уровня. Оце хлопчик. Це сюди. Та йо-моє, знову реклама.
Де реклама була?
Оце вам і на.
Та й на і кіні.
Реклама і реклама, реклама і реклама.
Ну що далі полютим?
Може, може. Ось якось гра рекламірують. А в аеропорту дівчина щось видно несе, або гранати, або пістолети, а її не хочуть пускати.
Ну давайте.
Да? А ну, о, опять тут реклами. Так, що ж далі буде?
Нажимал уже он.
Нажимаю.
А он же.
Хоп.
О, злочин ми получили.
А це що? Це теж реклама чи що?
Ну, не знаю, тут все непонятно.
Да, це теж ще реклама. Йо-моє. Мабуть, обзор буде короткий на це відео, тому що щось ці реклами. Реклама на рекламі.
Давай статолим тату идлю.
Це хана.
Обзор на лили снимем.
Якщо хочете якусь свою гру, пишіть коментарі, ми проведемо огляд її.
Латотив лили статотим, лили тотив статотим.
Якщо скачаємо з Play Market, або щось Play Market починає погано працювати. Используй запрещенный боевой прием.
Пода.
Ова! Воровал чужие деньги, ну вот так. Никогда не сдавался. Опа. Аллилуйя. Оце да, це гра мої небеса.
А що небеса бачим на столах?
Да, точно настоящие мої небеса. В общем-то, ми і рекомендуємо, і не рекомендуємо. Можна грати, хто вірив в Бога чи це, то можна і грати в неї, да, Петрович?
Да.
А так нам не дуже сподобалась ця гра.
Да.
Ми б таку гру не грали, да?
Да. Тільки можемо все оплетити.
Да, то пооткриваємось тут. Що тут можна пооткривати?
Те за рекламу, те не за рекламу.
Нема грошей, треба грошей. Так хоча двісті, бач. Реклама на рекламу. Добренько, дякуємо за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. До наступного відео. Петрович, па-па.
Пота.